А, мінус бос.
Натурі?
Та.
Отут убили.
О, картина лям шістсот. Надя, сюди. Бігом.
Бігом лутай.
О, лутай! За Да, сюда.
Все. Дейк Вінсон каже, що ти чувачок, ти молодець, да, ти красавчик.
Да, сюда. Що ти красавчик. Ти лучший.
Так, тихо. Мінус тип. Що це? А, мінус бос.
Натурі?
Та. Ти прикидаєш?
Сюди. Наконец-то. Ми виповнили
А, в нього драгунова була.
Драгунов.
Я думаю, я, я вже вспомнив, я колись бачив цю драгунову.
Це чотенько тут. О, у нього ще й бронька офігенна. Я броньку заберу. Тоді все.
Ну, слава Богу, блін.
Красотіта.
<laughs> Чесно, фух. Я дивлюсь, мені засчитало щось.
Ну не даром ми с- Ну хоч не даром ми цей гой.
Полетіли сюди.
Ну, скільки раз здохали. Хоч не даром. Мені. А, це бот. А я мать його.
Ні.
Та я вже бачу, да, бачу, бачу, бачу.
Попав.
Да, ти його нокнув. Отам. Перезаряджаюсь.
Да, з тої сторони вибіг.
Я з цієї кручу. А де він? Він крутить, типу?
Не бачу, Макс. Отут десь був.
Десь отут, на зеленій десь пуляє. Аж там, на жовтій? Ну тут нікого.
Тихо, тихо, він там, може, десь заліг.
Ай-яй-яй. Попав по мені. Е, с- справа, справа він. Отам він.
А?
Дуже сильно мене у цього. Я нічого не чую, мене нема чим лічитись.
Тут є в чувачків.
Він щас підійде, давай швидше, бо цього.
А, я знаю, що він тут так. Тут лут золотий. Поняв?
Він був е, справа. Я так поняв, він відходив. Не знаю, де він зараз. О, це він.
По тобі?
Ні, не по мені, но він там. Ну,
Де?
убив мене під трубою там. Через дорогу там труба, він там під трубою зразу.
Окей.
Оце там, да-да-да-да, оце там. Пішов туди лутать мене, наверно. Дивись, він, він підбіг до автобуса. Походу. Мені так кажеться. Я з дробаша ще не попав по ньому ні разу. Ну, іменно там як був. <laughs> Лол. А всьо, ти його вбив уже.
А, вбив?
Да. Йо-моє, ти в нього там зарядив мільярд тисяч патронів. <chuckles>
Йо-моє.
<chuckles> Йому два рази в голову попав і всьо. Щас оживає тебе і вбиває.
А я думаю, він так цей. Поняв, він так застиг просто, що я думав.
Да-да, я поняв. Ну, а ти по ньому фігачиш і фігачиш, фігачиш, фігачиш.
Я думаю, що він, блін, не міняє свою позу.
То вже всьо, вже мінус.
Ой-ой-ой.
Мінус тип. Що в нього там?
Я його завалив, ось.
А що у нього тут? А, ого, у нього тут і радіо воєнне. А К С У, ё-моё, ого. Що?
Да, да, то я ж про це й кажу. Я поняв, що вони так цей. Шукали і оберігали.
Ну да, і, і плюс тип хотів теж, наверно. Облутать його.
Мінус два. Ух, сюди просто.
<chuckles> Але ж він тобі у тебе що станеться, якщо
Ні, ну я його не виходити з ним не буду.
Уже стріляють.
Ой! Де?
Е, впереді. Там, впереді. Прямо, да-да-да-да. Там прямо десь, я не знаю де. Ну, коротше, я добре не поняв, де. Може, давай побіжим звідси? Їбав. Хуй вже побіжим, я скажу. А! Давай сюди, чуєш?
Де?
Є ход вже відкритий. Тільки акуратно пробіжи.
Тихо.
А, сюди не можна вийти, блядь. Він на балконі. Кинув мітку.
Кинув в голову йому раз. Тут він.
Да-да-да-да-да, я знаю. Ниє, плаче там, лічиться, походу.
Я йому в голову золотим патроном зацідив. Звісно, він не є. Де?
Там само, тільки справа. Отам. На жовтій.
Тихо. Вбив.
Логіку ноут тоді. Бо я думаю, та ну ти що.
Ба, чувачки.
Купляти дві гри, які стоять там.
Тихо, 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 Макс. Тут чувачки. Мінус два. Мінус три.
Я вже. Я вже... Тихо. Біжить по пляжу.
В натурі?
Да. Отут він.
Мітку кинь. Де біжить?
Отут. Все.
Я там гарно попала.
Красавчики.
До побачення.
Оце, оце називається, да, дуже по пляжу бігти спочатку дуже. Дуже не дуже.
Чо він один був?
От.
Так, двері тут закриті, це хороший знак. Опа.
Там. Отам.
Мінус один. Зашиваю ногу. Отут. Надь, далеко пішла, Надь. Вони десь тут. Можуть просто, щоб ззаді не зайшли до тебе. Тіпи?
Де, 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 де?
Двох.
Мітку.
Жовт.
Била?
Да.
Окей. Це так, слабенький чувачок.
Ну, вроді би не нокнувся останній.
Заходимо всередину. Тут!
Опа.
У тебе прям?
Вбив. Мене повністю розкритували.
Скільки всього?
Не знаю.
Почекайте, це що, боти були? Я не поняла.
Ні-ні, це не боти. А, в тебе може.
А чому мені не зарахувало?
А, в тебе боти. В тебе боти, це в тебе.
Отут, отут люди, походу. Да, у мене. Він там обходить, блядь. На синій, зараз отам вийде десь. Отам на синій вийде зараз.
Бачу, бачу, бачу. Тут, всередині. Це хто?
Це звідки?
Він, він зверху.
Вбив. Тут в мене, в мене, ви що?
Блін, в мене нема аптек.
Мене теж.
На мене біжить.
Бачу. Дав хорошо.
Де мітку кинь?
Отут.
Кинь мітку. А бачу, да.
По ногам дав.
Впав, вроді.
Все, мінус, мінус!
А, все, окей.
Я не можу.
Да.
А, ти?
Це бот, бос, бос.
От бос?
Бос, бос.
Штурмуємо з пістолета.
Тихо, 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 обережно.
Це таракана.
Ага, там ще внизу, ще, от ще один внизу є.
Це пості. Ні, не ключа.
Обережно чого? Бо тут е, були відкриті до мене ящички.
Да, видно.
Ні, то я понял.
То я двох хотів завалив все.
Опа. У нас гості.
Десь там.
Походу. Ей, якийсь, блядь, календар вонючий, сука. Де вже, блядь, документи? А. Щас чекну, гляну.
Зараз розлутаю. Тут дуже дорогі патрони.
Ой.
Ой, де дуже близько вже, чуєте?
Окей.
Там вони йдуть прямо сюди.
Вони, вони отам в цьому домі.
Якийсь жорсткий. О, у мене статуя.
Пробую щас цього. Що, давайте їх приймати, вони ще примолі нам.
Давайте, давайте, зараз відкриваю і все, погнали. Сейф. Так, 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 а ну.
Отут убили.
О, картина лям шістсот. Надя, сюди. Бігом.
Бігом! Бачу!
Быстренько, забирай. Права кнопка.
Мінус зробив!
Окей. Закидай собі.
Отам мінус.
Сюди, краснушка. Дивлюсь.
Добиваю.
Бачу, красавчик. Отут вони. Закинув їм гранату. Заходжу за гранатою. Вбив. Нок. Ще одні є. По-любому.
Зверху, на другому поверсі.
Лікуюсь.
Мінус.
Красавчики.
Капець.
Що?
Мене шляпа вибрала в Слізерін.
Серйозно?
Та вообще ужас. Бо я сказала, що я амбіційна людина. Ну, я можу вибрати інший будинок.
О,
Ой, інший факультет.
а ти знаєш? Да, амбіційні люди всегда були на Слізеріні.
Ні, Ні, я вибираю Хогвартс. Я вправі,
Який Хогвартс?
вправі вибрати.
А Гаррі Поттера, кстати, тоже сначала на Слізерин вибирали.
Ну да, значить я роблю як Гаррі Поттер. Посилаю шляпу. <laughs> <laughs> І кажу, хочу бути в Хогвартсі.
В якому Хогвартсі?
А? Ой, Гріфіндор, Гріфіндор.
Гріфіндор.
Там можна кушать.
Отак от. Надюшка щось мені не договарює.
М? Що?
Кажу, Надюшка щось мені не договарює.
Да, напевно.
Шляпа вибрала її.
Так.
Так, поїхали, давай ще раз. До одного боська.
Капець, вони ще квідич скасували.
А знаєш для чого?
А.
Тому що є окреме доповнення Квідіч. ді ел сі, яке треба купляти.
А. Ясно.
Тобто, в мене залишилось ще дві місії. Одна. <clears throat> П'ять документ боксів на арморі.
It's a piece of cake. You wouldn't turn it down, right?
Винести. А, подожди, це все? Дві, дві останні фінальних місії осталось.
It's a piece of cake.
Просто, ну, тут щось винести п'ять боксів, це понятно.
It's a piece of cake.
Тут просто двадцять золотих і раз на ТВ вийти.
You wouldn't turn it down, right?
О.
Блядь, тут, тут уже є, чуєш?
Да?
Убив одного.
Бив?
Да-да-да, йди сюди, бо жесть. Чуєш?
Де ти?
Гранату мені кинули.
Куди він? Скажи, де ти вбив його? В якій стороні?
Там, отам.
Окей.
Там, де зелена, по, прямо по цій. По мені стріляє. Зараз зайде до мене.
Ти п'ятого вбив.
Я там на зеленій мітці мене вбили. Та відкрили далі.
Окей, я відкрию тут.
Давай.
Все, відходим, відходим.
Протилежна сторона. Кину мітку. Отам тільки зліва. Я йому накоцав там е, дуже хорошо.
Він упав, він упав, він упав.
Е, типу, помер чи?
А, я його все... Я його все-таки зніс?
Тихо, кину, кину туди молік.
А тобі зарахувало його?
Давай, в мене просто п'ять патронів.
Мені не тіпів вбивати, Надь.
Я питаюся Максу, чи зарахувався ти.
Я заряджаюсь. Дуже тихо. Дуже тихо чути мене.
Красавці.
А чого мене дуже тихо чути? А зараз як тихо чути?
Макс, пішли, пішли. Мінус два, да?
Давай.
Навірно.
А показує?
Норм чути.
Тобі показує, що операторів нам?
Мені одного засчитали.
А, все.
Там кришка.
Ну, СПшка, п'ятий патрон, норм.
О, ти де?
Я йому накидав. Що там у вас опять ще є, типи?
Ні, все добре.
Я відкриваю цей. От.
Беріть тут.
Ти би так би не розсагокувався би.
Тихо! Це, цей кейс не лутаний, що мені надо.
Бігом, лута!
О, лутай! Зашибись.
Сюди.
Давай, давай, виходимо.
Да, все виконав. Подождіть, подождіть, ще одне завдання. Де ще одне завдання? А, ще по центру треба побути.
Страшно.
Мені до ваша допомога.
Страшно так.
Мені... А, він через цей вихід вийшов, та, що ми відкрили. Блін, треба було не відкривати його.
Я же вот.
Та ладно, що.
Так, а де?
Що то ти наш натисни, там ж показано геть на карті.
А, ні, подожди, надо вниз. Ще вниз?
Самий низ.
Подожди, подожди, подожди.
Там підвал не.
Дивлюсь на карту. Да, надо. Підвал надо. Тихо.
У,
А ну.
Пригаю.
плитка за вісімдесят попалась.
Тихо, тихо, тихо.
Що тобі треба?
Виконав. Виконав всі, точно? Да. Все. Три на три. Моя штучка, ну подождіть, я ще обдивити, подивитись. Там ще якогось таємного завдання нема.
О, радіо за налякала мене. <chuckles>
Ех, я питалась.
Так, так, так. Місії, місії, подождіть.
Які стріляти?
Виконано, виконано.
Давай, і, і, і. Да, сюда.
Все. Дейк Вінсон каже, що ти чувачок, ти молодець, да, ти красавчик.
Да, сюда. Що ти красавчик. Ти лучший із усіх. Лучший із лучших.
І він каже, бери три на три сюди просто.
Що, все? Це вже все?
Забирай три на три і пользуйся.
Всі місії зробив?
Да.
Всі-всі прям?
На здоров'я.
Всі-всі прям.
Прям всі-всі-всі-всі?
Прям всі-всі-всі-всі.
Прям всі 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 всі.
Боже, слава Богу.